Всім доброго вечора. Вас вітає Japan Garage Poltava. Хотілося б трошки розказати, хто ми, чим займаємось. Ми дуже довгий час займаємося сервісом Nissan Infiniti. Паралельно, коли почався привіз американських авто, ми зайнялися імпортом кузовних деталей, запчастин комплектуючих для там чотирьох-п'яти моделей Nissan. І наш один із паралельних напрямків – це привіз та відновлення автомобілів із США. Кому буде цікаво, вашій увазі Nissan Pathfinder двадцять другого року. Таких автомобілів одиниці на ринку. І хотілося б зняти відео про повний цикл відновлення і безпосередньо видачі для клієнта. Вашій увазі автомобіль Nissan Pathfinder двадцять другий рік, комплектації ес ві. Ось зараз я вам покажу, як вона виглядає, як вона виглядає вживу. От. На минулому тижні ми її отримали. Е, скоро будемо займатися розборкою, дефектовкою і відправкою автомобіля безпосередньо на рихтовку і малярку. Конкретно по цій машинці ви бачите пошкоджене крило ліве, капот, бампер верхня частина, накладка бампера нижня частина. Трішки постраждали блоки ай пі ді ем, блоки запобіжників. Ну, це те, що по, по зовнішній частині. Так, далі, далі будемо розбирати, дивитися, що, що у нас по внутряку. Дякуємо. Також хотілося вам трішки показати салон автомобіля. Так, повторюся, четвертий місяць двадцять другого року. У нас, що дуже приємно, ціла безпека, що не буде роботи е, з салоном. Тканина. Автомобіль восьмимісний, три місця ззаді і три місця е, на останньому третьому ряді. Так, пробіга в нас шістнадцять п'ятсот. Зараз попробуємо, як у нас автомобіль заводиться. Бачите, якось так. Дякую.
Що ж, повертаючись до автомобіля після розборки, трішки б хотілося показати, показати вам, що внутрячок у нас дефлектор, мабуть, під паєчку. Трішки треба буде гідравлікою дьорнути оцей пістолет, як його звикли всі, всі називати. Так, блочок ай пі ді ем, блочок е, запобіжників під заміну, бампер передній під заміну, арка крила під заміну, звісно, капот, решітка таке, як ціла, решітка таке, як ціла. Так, е, що хотілося, що хотілося ще показати з приводу нових запасних частин. Так, фара, фара ліва, Full лед. Е, фара бувша у використанні, куплена в Штатах, да? Так, направляючка, може комусь буде цікаво, як виглядає. Петля одна. Так, петля, петля друга. Корпус на запобіжники, кришечка і корпус блока під ай бі ді ем. Так, отак ось дуже мощно виглядає капот. Капот алюмінієвий. Так, кому теж цікаво, жоден оригінальний алюмінієвий капот, це дуже, ну, дуже часто питання задають маляра, всі капоти без герметика. Всі капоти без герметика. Для того, щоб визначити аутентичність, ось а, є а, оригінальні номера раз, оригінальні номера два, і плюс, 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 плюс. От, тиснення Nissan, як ви можете побачити. Так, крилишко, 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 крилишко теж алюмінієве. Бачите, яка коробка в нього величенька. Теж аутентичність підтвердження от таким тисненням. І арочку ось нам принесли. Оригінальна арка. Так, збираємо, збираємо ці всі речі. Мабуть, зараз повісимо якісь ось номера, да будемо відправлятися на рихтовку малярку. Так, те, що б хотілося ще б додати, що всі ці запчастини є в нас по наявності. Наявність можна актуально або за номерами телефонів, або на сайті JapanGarage Poltava. Тобто ми є імпортерами, ми маємо свій склад, ми не займаємося перепродажем по Україні.
Ось. Також, може, кому цікаво, ще один автомобіль, який повністю зібраний вже на номерах, відновлений. Просто не було, не було часу для того, щоб зняти відео, відеоогляд. Ну так, я пробіжуся. Це Platinum е, А В Д. Бачите, тут такий а, салончик. Салончик, ну все по-багатому, да? Ось. По комплектації тут і диски двадцяті, і круговий огляд, і парктроніки, туманки. Ну, тобто, кому буде, кому буде цікаво у виді консультації, будь ласка, пишіть. Чим зможемо, допоможемо. Japan Garage Poltava.